Діти намалювали, яким бачать сучасного бізнесмена. Показують свій шедевр батькам, коментують. Він має бути розумним, справедливим, багатим та відповідальним. Спільний портрет вони склали під час першого презентаційного уроку «Мінібос». Відтепер ще один філіал бізнес-школи відкрито на Таїрова.
Состоялась презентация школы «Минибосс» Таирова. А, Презентация прошла довольно-таки успешно, очень много деток получили открытые уроки. Родители остались очень довольны, они получили от нас исчерпывающие ответы по поводу образования их деток.
З цього дня нові освітні технології бізнес-школи «Мінібос» доступні мешканцям одного з найбільших районів Одеси. Презентація зібрала батьків та дітей. Останні відразу включились у гру, запропоновану викладачами.
Дети очень быстро идут на игровые технологии, потому что игра – это единственный для них способ познания в этом возрасте. И через игру мы зашиваем туда наши знания, наши технологии. А вот, например, игра «Семейная экономика», «Семейный бизнес». Они раз прорабатывают эти роли, понимают уже, что происходит в семье, понимают и поддерживают своих пап и мам. И, конечно же, это дает результат. Главное, чтобы мы смогли дать своим детям максимум новейших образовательных технологий в нужном возрасте. И тогда они не заставят себя ждать, станут, конечно же, успешными и счастливыми.
Під час презентації учасникам представляють успіхи та досягнення школи. Це численні чемпіонати, де учні «Мінібос» займають провідні місця. Це реалізовані проекти дітей, які навчились створювати бізнес і бути соціально відповідальними, допомагати своїми ініціативами суспільству. А рання профорієнтація у школі допомагає виростити щасливих людей, які знають, якій справі присвятити життя і який прибуток вона принесе.
Родители делают акцент на том, что ребенок должен быть счастливым. Для меня это в первую очередь, потому что я и преподаватель в школе «Минибосс». И я знаю, что я должна этим детям давать помимо знаний это счастье. Это то, с чем они уходят домой. В конце года я думаю, что наши дети, каждый из них будет более успешный, будет более счастливый и более радостный.
Сюрпризом для учасників презентації став розіграш грантів на навчання від Європейської асоціації розвитку бізнесу, яка являється багаторічним партнером бізнес-школи «Мінібос».
Чтобы наши дети жили в нашей стране, работали с нами рядом, продолжали наши бизнесы, чтобы каждый ребенок имел возможность стать предпринимателем, получить базовые знания о предпринимательстве, мы создали этот курс и финансируем его уже на протяжении пятнадцати лет.
Єві чотирнадцять років. До цього часу вона навчалась у школі «Мінібос» у центрі міста. Тепер з відкриттям школи на Таїрова дівчина із радістю продовжить навчання тут.
Ну, во-первых, научиться работать в команде. Ну, у меня будет поставленная речь, и тут учат экономике, что очень сейчас важно. В общем коллективе развиваются дети, и я буду развиваться.
Для восьмирічного Богдана навчання у «Мінібос» стане новинкою. Радіє, що тепер школа відкрилась поблизу його будинку. Готовий приходити сюди кожної суботи.
Я хочу научиться создавать бизнес, э, э, научиться э, работать, э, Работать с людьми, зарабатывать деньги.
Для меня очень важно, что у них есть правильный подход к детям, и как бы они знают, как сделать счастливыми детьми и занять детей правильно, потому что все дети сидят дома в компьютерах, телефонах, айфонах, правильно? И родители не знают, что делать.
Офіційна презентація продовжилась неформальним спілкуванням викладачів школи із батьками. Керівництво Таїровської філії ділиться планами на майбутнє. При «Мінібос» відкриються такі напрямки, як арт-школа «Леонардо», наукова школа «Ейнштейн» та навчальний центр англійської мови «Royal British School». Все це буде сприяти багатосторонньому та гармонійному розвитку дітей.